Люди люблять виділятися. А ви ж знаєте, що я людина. Ви знаєте про це чи ні? Так от, цього разу я вирішив зібрати у випуску найневідоміші з книжок у мене на полиці. Певен, що добрий шмат ви ніде, окрім як у моїх оглядах, і не бачили. Ну, може, хіба в книгарнях. До речі, найстарішою діючою книгарнею у світі є книгарня Бертран, яка розташована у Лісабоні, Португалія. У 2011 році вона увійшла до книги рекордів Гіннеса. Це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо решта просто інтелектлес. Самостійні твори. Третє місце – Джон Бірмінгем. Він помер з фалафелем в руці. Видавництво Букрейн. Псевдоавтобіографічна повість з елементами чорного гумору від сучасного австралійського автора у шикарному перекладі Геника Білякова. Думаю, особливо цікаво буде тим, хто вимушений знімати житло. Книжка вийшла українською буквально позаминулого року, а почув я вперше не про неї, а про екранізацію. До речі, теж непоганий фільм. Що цікаво, сценарій огляду в мене вже є, але щось досі ніяк не зняли. 200 вподобайки, наступне видиво буде саме про фалафель. Друге місце – Ярослав Рудіш. Останні дні панку в Гельсінкі. Видавництво Темпора. Якщо я правильно пам'ятаю, там дві часові лінії. В одній двійко друзяк панків добираються на концерт Die Toten Hosen, а в іншій постарілий панк є власником не надто успішного бару. І от він ностальгує про своє минуле. Такий собі вайб жаданівських ранніх творів. Начебто. Що цікаво, роман я оглядав приблизно 6 років тому, випуск номер 11. Мені те видиво досі подобається. Але рекомендувати, звичайно, не буду. Джейсон Джонсон, Аліна, видавництво Жупанського. Дівчина працює вебкам-моделлю, а новоспечений власник сайту їде на зустріч з нею. Повість оглянута в одному з попередніх видів, там є детальніша інформація. Збірки оповідань. Четверте місце. Сергій Жадан. Гімн демократичної молоді. Видавництво Фоліо. Оповідання про непростий побут простих українців. Словом, цілком у стилі раннього Жадана, збірка вийшла ще у 2006 році. Зараз ви її, думаю, вже ніде не купите, хіба в когось з рук. До мене потрапило, що цікаво, випадково. Хтось віддав 100 з книжок. І от з купи більш-менш макулатури я вичепив це.
Причому, якщо я слово «це» вжив у значенні перлина, то, судячи з маси поміток і всіляких виправлень ручкою, хтось би вжив у значенні гімно. Вочевидь, контркультура не кожному смакує. А взагалі Жадан і собаки просто красені. От чесно, от багато роблять для армії, для людей. Ну, справді повага. А головне, не припиняють робити музику, бо музика – це святе. Музика потрібна мені як слухачу. Якщо ви розумієте, про що я. Третє місце. Фензін Підвал, Фензін Бабай та Дім Химер. Збірки темних оповідань українських авторів. Я об'єднав їх у один пункт, бо, в принципі, відмінностей мало. Хіба що у Підвалу і Дому Химер збірки конкретно в рамках однієї теми, а в Бабая, якщо правильно пам'ятаю, широкий такий спектр. Поправте, якщо помилився. А, і все оглянуте вже є. Друге місце. Олег Куліков. Наслідки надмірного вживання кави. Видавництво «Піраміда». Оглядав позаминулого літа, посилання або тут, або в бульбашці зараз випливе, або в описі буде. Ну, ласкаво просимо словом. Перше місце. Мачей Шимчак. Сіноброди і інне оповідання. Видавництво «Хорор Масакра». Так, це польська збірка. Мені сестра привезла. І якось досі очі не доходять. Хоча моїх знань польської, думаю, вистачить для прочитання. Я обов'язково рано чи пізно доберусь до неї і зроблю навіть огляд. Ну, сподіваюсь. Мальописи. Третє місце. Ніл Гейман. Вічні. Видавництво Мольфар Комікс. Задовго до решти супергероїв Марвел були собі такі вічні. Боги, які вершили добро і зло у світі людей. Це мальопис Марвела, який мольфари випустили у 2019 році незадовго до прогнозованого виходу одноіменного фільму. Але потім фільм перенесли. І знову перенесли. Словом, на момент, коли він таки вийшов, здається, у минулому році, про комікс практично забули. Примірник мені подарували на якийсь новий рік, а і огляд був. Угу. Друге місце. Максим Удинський. Залізна голова. Видавництво Вовкулака. Один із небагатьох українських коміксів на моїй полиці. Такий собі психологічний кіберпанк-горор про чолов'ягу, який приходить до тями у психлікарні і пробує розібратися, що і як. Наразі мальопис не є завершеним, очікуємо на нові випуски. А якщо цікаво трохи детальніше, огляд дивіться на каналі. Перше місце. Ігор Лобода. Три руни. Це теж український мальопис, але на відміну від попереднього, сам видав. Але доволі якісний. Таке собі фентезі-потраплянець про звичайного хлопака, який виявляється сином феї. Детальніший огляд теж є на каналі. Він маленький, якщо що.
Поезія. Вікторія Дикобраз. Семантика наших прикрас. Видавництво «Крок». Дебютна збірка авторки, яка родом із Рівного, але зараз живе у Харкові, волонтерить і ганяє корчі для фронту. Я насправді не дуже розбираюсь у поезії, а збірка опинилась у моїх руках скоріше тому, що я просто прийшов підтримати свою дівчину, коли вона з командою влаштовувала презентацію і зустріч з авторкою у Луцьку. Та й дівчиною моєю вона ще тоді не була. Та й, власне, ми не одні такі, хто були на тій здибанці, і залипли разом на вже 7 чи 8 років. А збірку словом я купив, бо там графічне оформлення сподобалось, за що дяка Олександрі Корчевській. А тут мав бути останній абзац, який я завжди пробую написати дуже класним, цікавим, захоплюючим, щоб ви тако подивились і такі: о, клас! Але мені було ліньки, я не написав на етапі коректури, про це теж трохи завтикали, так що цього абзацу нема. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, донатьте мені, якщо лишилось. Слава Україні! Побачимось за тиждень. Воріженьки згинуть.